Вітаємо усіх на святі останнього дзвоника 2022-2023 навчального року.
Шановні вчителі, учні, учениці та батьки, цей рік був повен протиріч. Він страшив, але й надихав. Він розділяв, але й гуртував нас навколо спільної мети. Він доставляв труднощів, але й давав можливість допомагати одне одному.
Саме тому ми пишаємося тим, що гідно його пройшли, а наша воля та мужність стали ще сильнішими. А особливо у вас, випускників, коли ви мужньо готувалися до екзаменів та завершили цей надскладний навчальний рік з шаною до всіх вчителів, які вчили вас упродовж 11 років шкільного життя.
Тож не будемо гаяти ні хвилини та почнімо наше свято традиційно гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Творча складова ніколи не страждала у своєму прояві в нашій школі, але ми брали участь ще й у різноманітних наукових конкурсах, спортивних змаганнях та інтелектуальних турнірах.
Нам є чим пишатися, тому пропонуємо вам подивитися на досягнення учнів школи за весь навчальний рік.
Із задоволенням ми також хочемо представити випускників та випускниць, які не тільки брали участь у шкільній творчій діяльності, але й були членами учнівського самоврядування та зробили великий внесок до життя усієї школи, допомагали іншим учням досягати успіхів та прикрасили своїми досягненнями цей навчальний рік.
Президент школи Пушкар Юлія, 11 Б клас, представниця школи на районних та міських конференціях і зібраннях, ведуча свята першого дзвоника та осіннього балу, учасниця свята до Дня вчителя у ролі травниці та підготовки інтерактивної дидактичної гри до свята посвяти у першокласники. Озвучила автора у новорічній грі для перших-других класів, написаної мовою програмування Scratch. Була головою Міністерства культури, учасницею та керівницею лонгітюдного проєкту «Інтерв'ю з книгою». Відповідала за інформацію статей до загальношкільної газети New School від свого міністерства. Взяла участь у районному етапі міського конкурсу «Учень року» та зайняла шосте місце. Є співавтором соціальної реклами до Дня пам'яті та примирення. Була учасницею різноманітних районних та міських конференцій щодо проєкту «Школи розвитку». Була учасницею районного етапу конкурсу дружини юних рятувальників пожежних, будучи капітаном команди «Шкільні вартові безпеки». Грала роль музи у новорічному відеопривітанні «Подорож до чарівного світу» від самоврядування. Координаторка роботи усіх міністерств та щира рука допомоги кожному з них на всіх етапах творчої роботи самоврядування. Головний омбудсмен школи Магарамова Асмар, 11 Б клас. Відповідала за зв'язок між усіма членами учнівського самоврядування, вирішення будь-яких конфліктів. Сприяла гарній атмосфері у колективі усіх голів міністерств кроку. Була головою Міністерства освіти та керівницею лонгітюдного проєкту «Освіта у різних країнах світу». Відповідала за інформацію статей до загальношкільної газети New School від свого міністерства. Була учасницею різноманітних районних та міських конференцій щодо ролі омбудсмена у житті школи. Стала авторкою проєкту «Пізнавати світ, щоб піклуватись про мир», який взяв участь у районному етапі захисту соціально значущих проєктів «Марафон унікальних справ ХМОУС». Була учасницею районного етапу конкурсу дружини юних рятувальників пожежних у складі команди «Шкільні вартові безпеки». Також була учасницею осіннього балу та новорічного відеопривітання «Подорож до чарівного світу» від самоврядування у ролі принцеси загубленого королівства. Озвучила бабусю, персонажа новорічної гри для перших-других класів, написаної мовою програмування Scratch.
Голова Міністерства інформації Грега Богдан, 11 Б клас. Головний редактор шкільної газети New School та адміністратор інформаційного каналу школи. Керівник підготовки та ведучий онлайн-вікторини на честь Дня української писемності та онлайн-заходу «Інтонаційні експерименти» серед учнів 5-11 класів. Озвучив знахаря, персонажа новорічної гри для перших-других класів, написаної мовою програмування Scratch. Керував та брав участь у створенні відеокліпу «Підбірка гарних новорічних фільмів та мультфільмів», координатор загальношкільного проєкту «Я пишу» та чисельних опитувальників літературної тематики для контингенту учнів школи. Був безпосереднім учасником свята осіннього балу, новорічного відеопривітання «Подорож до чарівного світу» від самоврядування у ролі гнома та концерту до свята 8 березня у ролі Доріана Грея. Представник Міністерства інформації Іванов Миколай, 11 А клас. Був ведучим загальношкільного свята першого дзвоника. Був учасником підготовки інтерактивної дидактичної гри до свята посвяти у першокласники. Також був ведучим онлайн-вікторини на честь Дня української писемності та онлайн-заходу «Інтонаційні експерименти» серед учнів 5-11 класів. Добирав інформацію до статей до шкільної газети New School. Озвучив Санта Клауса, персонажа новорічної гри для перших-других класів, написаної мовою програмування Scratch. Став ведучим відеокліпу «Підбірка гарних новорічних фільмів та мультфільмів». Брав участь у підготовці загальношкільного проєкту «Я пишу» та чисельних опитувальників літературної тематики для контингенту учнів школи. Учасник новорічного відеопривітання «Подорож до чарівного світу» від самоврядування у ролі новорічного письменника-пророка. Також був учасником концерту до свята 8 березня у ролі Отелло. Представник Міністерства культури Мосейко Ян, 11 А клас. Брав участь у підготовці випусків соціально-медійного шоу «Інтерв'ю з книгою». Також брав участь у безпосередньому створенні новорічної гри для перших-других класів, написаної мовою програмування Scratch. Учасник відеопривітання до свята 8 березня від самоврядування у ролі Дона Кіхота. Відповідав за інформацію статей до загальношкільної газети New School від свого міністерства разом з іншими учасниками. Став автором дизайну дипломів до свята осіннього балу для усіх класів учасників та посвяти у першокласники для учнів перших класів. Створив разом з іншими учасниками міністерства інтерактивну дидактичну гру до свята посвяти у першокласники.
Випускники, школа знає вас за вашими досягненнями у навчанні, творчою діяльністю, участь у різноманітних заходах, але дещо завжди залишається маленькою таємницею те, що знаєте тільки ви, те, що є душею ваших класів, спогади про ці 11 років, які ви провели разом.
Ваші спогади, які залишаться з вами на все життя. Тож давайте поринемо у них та наповнимося теплими емоціями, наче повернемося у ті яскраві, незабутні моменти.
Heaven, when I held you again, how could we ever just be friends? I would rather die than let you go. Juliet to your Romeo, how I heard you say.
11 класів позаду. Роки пролетіли дуже швидко, але ми усі пам'ятаємо, як починався наш перший урок та навіть сусіда за партою. А нас усіх пам'ятають наші перші вчительки, які завітали до нашого свята та хочуть привітати нас із цим урочистим днем.
Діти, щиро вітаю вас з закінченням школи. Позаду довга дорога до знань, попереду світла, захоплююча дорога багатьох можливостей, творчих ідей, здійснення бажань. Нехай тільки гарний, яскравий та незабутній чекає на вас. Нехай ніколи не покидає вас щастя, удача і везіння. Сил та наснаги вам, любі мої, обіймаю вас.
Дорогі мої випускники і випускниці, я дуже пишаюся вашій витримці, вашому терпінню, мужності, з якими ви пройшли останній цей рік навчання. Нехай в вашому житті завжди буде тепло, сонячно і безхмарно. Муа!
Вітаю з випускним! Ось і залишилось 11 років навчання за плечима. Тепер на вас чекає нове життя, в якому є місце для самостійних рішень і розумних вчинків. Бажаю високо літати і завжди опинятися на вершинах чергових звершень і досягнень. Бажаю з легкістю йти до заповітної мрії.
Шановні одинадцятикласники, попереду вас чекає велика дорога, де буде багато виборів та випробувань.
Тому для напутнього слова випускникам запрошується директор школи Осипенко Олександр Анатолійович.
Шановні випускники, останній дзвоник – традиційне свято. Знов, на жаль, воно проходить в нетрадиційному форматі. Ми, вчителі, розуміємо всі труднощі, з якими ви зіткнулись під час навчання. Перед вами серйозний етап у житті – вибір подальшого шляху. Нехай цей вибір буде безпомилковим і безперешкодним.
Вам під силу здійснити всі свої мрії. Батькам хочеться побажати стійкості, мудрості та оптимізму. Будьте на одній хвилі зі своїми дітьми, підтримуйте їх. Шановні колеги, вам бажаю без проблем завершити навчальний рік та влітку, незважаючи на всі труднощі та перешкоди, зуміти відпочити та набратися зусиль перед початком нового навчального року. Всім бажаю миру, перемоги та добра. Слава Україні!
Ми впевнені, що вам усім наче не віриться, що це останній рік, який ви проведете у школі. Але ми від усієї душі бажаємо вам не лякатися нових шляхів.
Вірити у себе та свої сили. Ми усі витримаємо екзамени на найвищий бал, я впевнена.
Докладати багато зусиль та досягти усіх своїх цілей у такому буремному сучасному житті.
Натхнення, виправданої надії, великих успіхів зичимо всім вам!
Та обов'язково щасливої долі!
На цьому наше свято доходить кінця.
Бережіть себе, та хай вдача спіткає вас навіть тоді, коли ви цього зовсім не очікуєте.